Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами ось розібрати декого. Ви, ви мені висилали е, таке відео, я, бачите, якось я його трошки пропустила. Е, людина закликає а, вступати в лави УПА, тобто Української повстанської армії. Пані Вовчиця проробила шалену роботу, скажу відверто, чудову роботу, вона розібрала його. Тому я його розбирати, цього, цю людину, не буду. Я собі зробила такі декілька заміточок, питань, що мене саме цікавить. Це мова пройде, піде про такого Сергія Анатолійовича Суханова, який пропонує себе як лідера УПА, закликає людей, а, е, ну, як би це сказати, вступати в лави е, цієї української повстанської партії, е, вірніше, армії, ось, е, боротися і тому подібне. Але зараз не про це. Вона там дуже добре його розбирає. Я хочу тільки а, визначити, тому що, відверто скажу, е, мене, коли ви мені надсилаєте, або мені десь хтось, от лідер, ось дивіться, який він молодець, в мене дуже часто інтуїція зразу підказує, щось не те з тією людиною. Так само було і з цим Сухановим. Ось, бачите, випадає проплачена людина. Це те, що якраз пані Вовчиця і розказує. Мене цікавить тільки одне. Це є проект Еф Ес Бе чи проект Банкової до підготовки до виборів. Пам'ятаєте, ми вже часто говорили про те, що будуть вилазити якісь військові партії, будуть ви, ви, вискакувати якісь нові лідери, які зовсім не нові. Ось. І я так зрозуміла, що це ще той фрукт. Він і був з Тигіпко, це вже мені зразу, потім помічником Вілкула був. Ось, він, ну, він в дуже багатьох речах замішаний, тому давайте подивимося. І так, він, давайте про нього просто, які в нього плани щодо взагалі цим, що він УПА робить. Недобрі, недобрі речі. Недобрі. А, по-перше, це відвлікаловка від війни. Угу. От, і ця карта. Я тільки ось ці карти побачила і бачу, що вже відвлікаловка йде, і це ось теж. Це дуже підлим способом робиться це, дорогенькі мої. Не, не подобається. Дуже добре проплачений проект.
От, зараз тільки побачимо. Ну, дивіться, хто добре знає, хоча б трошечки знає історію, як Рашка постійно а, в Україні мутила воду. Постійно. Ось, як вони засилають своїх козачків. Оце от може бути. Зараз ми подивимося, це є проект Банкової, чи це проект ФСБшний, рашкінський. І так, дивимося. Банкова. Ні, не Рашка. Ні, не Рашка. Хм. А я була чомусь м, впевнена, що це більше, але ви бачите, дивіться. Все рівно. Зараз я ще тут добавлю, тому що це не повністю проект Банкової. Тут дві людини. Це говорить про те, Банкова і ще хтось. От тут зараз ми запитаємо, це є банко, ця Рашка чи ні? Ось. Ось вам. До жінки жінка. Тобто, угу, виконавець чоловік, а Рашка е, задумка. Ви знаєте, от зразу мені прийшло, е, коли е, толкова жінка, що вона робить? Вона дає ідею, а потім каже, ні, це твоя ідея, і її, а чоловік виконує. Оце так само. Комусь, можливо, не сподобаються мої слова, вибачайте. І так, тепер їхні плани щодо України, цієї банди. Розвалити Україну і покласти свого намісника. Оце як конкретно карти говорять. Розвалити повністю Україну, державність, все розвалити. І ви бачите, якими благими е, цими м, наміреннями. Все проплачено. Йолки-палки. І покласти свою людину. Дивіться, ось тут цей проект запустився. Королева жезлів, а тут король жезлів. І, і на цьому завершиться наша державність. Тепер тоді запитання, чи вдасться їм. Ну, звичайно, я розумію, що дехто міг купитися на його заклики, бо тому що я так розумію, що там в Тіктоці купляться, багато купляться. Ой, багато купляться. Заведе він їх. Море, Крим і Рим і мідні труби наобіцяє. На жаль, на жаль. Знаєте, дивіться, сімка монет, так? Тут будуть конкрет, це конкретний проект, тут спільний проект Банкової і Ф С Б.
Ось, ось вам все на лице. От вам і договорняк. Вони зрозуміли, на мій погляд, от що я можу судити з того, бо я роблю дуже багато розкладів на цю тему, я розмірковую сама, я слухаю багато аналітики, слухаю таких, як і Вовчиця теж інколи, якщо коли є час. Що я можу сказати? Що в них не вдається, у Рашці, Рашці не вдається нас взяти військовим шляхом. Вони роблять вже все завго, ну от придумують, як би нас, от зсередини Україну дуже легко взяти. На жаль, на жаль, це наша вразлива, це, знаєте, як ахілесова п'ята. У нас дуже вразлива м, Україна зсередини. По-перше, тому що у нас сидить е, проросійський, е, проросійська людина при владі, і не одна, там їх всі вони. От, ми, ми колись робили розклад, більше дев'яноста відсотків там е, при владі, саме при владі е, керують проросійські люди. Тому робіть самі ви, ви висновки. Чекаю від вас запитань. Розповсюджуйте пані Вовчицю, розповсюджуйте, можливо, це відео, якщо вам буде е, бажання. І разом до перемоги, мої другі, друзі, треба обов'язково їх перемогти. Україна не може впасти. Україна повинна вистояти нашими силами. Разом до перемоги, мої любі, все буде Україна!